Вночі безпілотник атакував Рязанську область Росії. Через влучання загорівся нафтопереробний завод. В соцмережах пишуть, що на території підприємства прогриміли два вибухи і спалахнула сильна пожежа. Рязанський нафтопереробний завод, що належить Роснефті, розташований за 500 кілометрів від України. Більшість продуктів нафтопереробки звідти йдуть на експорт. Загалом Міноборони Росії повідомило про знищення і перехоплення засобами ППО минулої ночі 6 безпілотників. З них 3 над територією Воронезької області та по одному над Рязанською, Білгородською та Курською. Атаки були здійснені дронами Головного управління розвідки України, повідомили наші джерела в ГУР. В свою чергу американське видання «Політико» пише, що удари по російських НПЗ призвели до неймовірного. Найбільша нафтова держава світу залишилася без бензину, і місцеві ціни на пальне різко зросли.
Це як комар, коли ви не можете його знайти, не можете його вбити, а він повертається ніч у ніч. Ви будете виснажені. Це дуже хороший спосіб зняти напругу з лінії фронту.
«Політико» пише, що ціни на дизельне пальне для російських споживачів злетіли майже на 10% лише за останній тиждень. Вартість бензину також досягла піврічного максимуму і подорожчала на понад 20% з початку року. Бо пропозиція скорочується і все більше заводів змушені призупиняти виробництво. В результаті Москва скоротила експорт палива практично до історичного мінімуму, підсумовує «Політико». З російської окупаційної армії масово дезертирують найманці з Непалу і ховаються на окупованих територіях. Про це стало відомо українській розвідці. За даними ГУР, непальські найманці воювали у складі однієї з російських мотострілецьких частин. ГУР має поіменний список непальських найманців-дезертирів. Втекти з окупаційного війська іноземці вирішили через колосальні втрати, яких росіяни зазнають у м'ясних штурмах. Не гребують у ворожому війську і стратами за відмову від виконання наказів йти на вірну смерть. Ще одна причина дезертирства – невиплата обіцяних грошей, зазначають у ГУР. Непальських втікачів росіяни намагаються шукати, втім наразі успіх невеликий. У доповідях вищому керівництву російські командири дезертирство з боку непальців пояснюють тим, що ті нібито виїхали до рідної країни через землетрус.